Всем привет, друзья! От, забув вже, коли купляв голубів, але були на виставці в Умані. Е, Той раз я цей мрамор провтикав. Це чисто дагестанський мрамор. А цей раз людинка вивезла, ще й людину цю я знаю. Братан, дивишся. Велике спасибо за птицю і за скидочку. Ну, от взяв отаке по мрамору. Е, Люди беруть. Минулий рік у нього брали. Не знаю, всі хвалять. І сама людина каже, що попробуєш, ну, от реально кортить, візьму птенцов. Будемо наблюдати за цією птицею. Хто був в Умані, бачив цю птицю, можливо, спілкувалися з власником, можливо, і знайомі. Кому цікаво, Миколаївська область. Власник студа, дам номера, номер є. Ціна там тисячу голова. Так людина продає. Е, те, що там по мрамору, он таке орехове є. Е, тоді от такий ось голуб є світленький. Такі людина там продає по п'ятсот гривень. Ну, кому дорого це таке. Я не вважаю, що це дорого для хорошої птиці, тисячу гривень за голуба. Ну, понятно, не кожен може дозволити. І я не мільйонер, але ну, не куплю собі пачку сигарет, а зекономив і куплю голуба. Ребята, живемо один раз в житті. Захотів, його треба купити. От так. Попробуємо, будемо слідкувати за цією птицею. Е, Далі. Пьорки, дві пари і пара білих. От тут теж історія така з цією птицею. <clears throat> Фірма там є недалеко в нас в Київській області, полуфабрикати е, держать азербайджанці, як мені розказали. Е, Працював на тій фірмі наш голубівод українець, е, держав якусь там декорацію він. Ці хлопці привозили йому яйця з Азербайджану. І от ця птиця оказалась в Україні. Ця людина, на жаль, її звела, бо то, що каже, серце там болить, птиця, блін, покривається. Ну, казав, що щось мало, ну, время сумасшедше, ну, по ігрі щось там слабувато. Тобто вона є, ну не такі вони сильно там ігрові. Хоча, казав, були екземпляри, це з його слів, я лично не бачив, хотів до нього попасти, але так і він їх звівся. Але я знайшов в кінці, де ця птиця, в кого вона. І спасибо дяді Віті, поділився зі мною. Тобто, попробую я і цю птицю. От ця птиця чисто привезена. А, так що от так, давно не купляв голубів, ну ви знаєте, хочеться, хочеться чогось ще попробувати. От, блін, я цей мрамор хотів.
Е, Той раз він був там і темніший, як картинка, звісно, був, багатьом я розказував, не зняв. Ну, це по молодих тут є, е, людина каже, він ще набере цвіт. Та то есть мені, в принципі, той цвіт не важно. Мені важно подивитися буде птінцов їхніх в небі. Їх ганяти не буду. Людинка каже, смисла немає. Ну, а візьмемо, от іменно будемо, будемо наблюдати за цією птицею, доживемо до виводного сезону, дасть Бог, закінчиться ця вся фігня в Україні, і будемо наблюдати от по цій птиці. Так що от мені було от ще це інтересно попробувати, от, блін, я мечтав прямо, я сьогодні приїхав, нема цього мрамора, капець. А оказалось, я знаю цю людину, блін, даже номер у мене дещо переписувались ми в Фейсбуці, ВКонтакті, то і знакомі. Колись і дзвонив до мене чоловік, я просто, блін, тоді не розглядів, його розібрали моментально. От таке по мрамору. По мрамору, оце ось голубок перестить, як картинка. Я не вибирав там особо, <coughs> що понравилось, то взяв. Чубатий був красивий. Можна було вибрати, ну людина посовітувала. От я взяв. Там пара є по мрамору, вон така горобина, голубка і голуб світлуватий. Оце таке по червоному мрамору. Ну, побачимо, птиця привозна з Дагестана була, розказує людина, от хочемо попробувати і, і подивитися, що, як. І дивлюсь, навіть пара парованих угадали. Парованих. Я, ну, я їх буду розділяти, зараз птінцов я не собираюся брати. От так. Зараз вони тут віддільно на карантинчику. Та я думаю, їх, в принципі, тут і місце буде. І будемо дивитися, пробувати. І вам показувати. Коротше так, виставка була нормальна, не знімав я нічого, там трошки на виставці познімав, от іменно по цьому мрамору. Там геть чуть-чуть. Та так було всього, і декорації різні, і всього, всього, всього. Е, Вітер, як завжди, сильний. Дощ трошки налякав, а тоді сонечко вийшло. Коротше, якось так. Птиця, дивіться, от інтересно, навіть ці пьорі. Людина їх ця не ганяла, в яку я забирав. Ну так широкі, хороші. От будемо брати. Хочу взяти по них птінцов, подивитися все. Коротше, будемо дивитися все на відео. От такий типа проектик виходить. Як в людей там є якісь проекти. От і в мене такий проект. Подивимося, що, як, бо ну, в клітці красиве, а хочеться реально подивитися. Подивитися, що, де і як. От така птиця. Така птиця. Якось так. В общем, все, мужики. Всім спасибо, всім пока. То, що з дороги, зразу і вам бігенько відео зняв. Показати. Будемо наблюдати, будемо дивитися. Ну, птиця зацікавила мене, я її знайшов, взяв і будемо пробувати. Отак. Все, всім спасибо, всім пока.